Мої щирі вітання, друзі! Ви на каналі Школа писанкарства "Ряст". Наприкінці вересня можемо говорити про достигання дикого винограду. Продовжуємо наш цикл розповідей про дикі плоди, які зростають у степовій частині України, які достигають восени. Цього разу поговоримо про дикий виноград, який ще називають дівочим виноградом. Незважаючи на назву, спільного із їстівними видами винограду, ця рослина, цей дикий виноград має небагато, окрім назви. Отже, поговоримо про його плоди, про його листя, про ті метаморфози, яких зазнає листя восени. І наприкінці відео згадаємо про фарбувальні уміння дикого винограду. Отже, дикий виноград достигає наприкінці вересня, на початку жовтня. Його плоди не є їстівними. Листя спочатку зелене, у жовтні стає червоним, робиться таким багряним, і за цю декоративну таку властивість цієї рослини, власне, дикий виноград і люблять садівники. Окрім того, цією ліаною озеленюють свої садиби. Дикий виноград, він вміє гарно покривати собою стіни, дахи, і тому її цінують за оце вміння захищати будівлі, захищати від пилу, дощу, перегріву, вітру. Рослина усуває також вогкість біля фундаменту і навіть всередині будівлі. Хоча є, звісно, певні недоліки цієї рослини, і полягають вони в тому, що вона може, якщо дати їй волю, так розростися, що може навіть якось руйнувати певним чином стіни, дах. Так вона добре розростається, вона дуже сильна. А чому така вона сильна? Тому що вона походить з Північної Америки, а звідти рослини, коли потрапляють до нас на континент, то вони проявляють себе саме таким чином, заявляють про свою силу. І хтось цьому чудується, дивується і захоплюється, а хтось називає такі рослини агресорами, хоча це, звісно, такий собі підхід до пізнання рослин. Цікавим є той факт, що дикий виноград приходить туди, звідки йде людина. Тобто, якщо ви потрапите на закинуте подвір'я або в село, де вже майже ніхто не живе, то там ви побачите дикий виноград у великій кількості. І це зовсім не означає, що він пожирає села, як дехто про це каже. Це просто означає єдине те, що рослину покинули на призволяще, і вона собі хазяйнує, порядкує так, як їй виходить, як їй заманеться.
Звернімо увагу на плоди. Вони не їстівні для людини, але ними люблять ласувати голуби, перелітні дрозди. От, і оці гілочки, на яких кріпиться ягодка, то вона така розовенька під час періоду достигання і нагадує чимось і кольором, і структурою, нагадує голубині лапки. Отож, дикий виноград, він гарний для озеленення, гарний для декору, гарний для захисту будинку від вітру, дощу і інших негод. Ну а ще завдяки учасниці школи писанкарства «Ряст» Марії Потопляк ми знаємо, що ним варто фарбувати і фарбувати писанку. Достиглі плоди здатні пофарбувати жовте яєчко, якщо воно вже зафарбоване в жовтий колір, то здатне пофарбувати у зелену барву. Дикий виноград, дівочий виноград, рослина з Північної Америки. Дякую вам щиро за увагу до моєї розповіді і до наступної зустрічі!